Традиційне привітання команд. Зберігають м'яч Brugge. Ох, м'яч просто рикошетом відходить у штрафний майданчик прямо гравцю Brugge. І він замикає цей рикошет у ворота суперника. Рахунок стає один нуль на користь команди Brugge. На початку п'ятої хвилини Antihype пресингує свого суперника одразу на половині поля. І забирають м'яч. Небезпечна ситуація. Розібралися гравці Brugge. Забивають ще один м'яч у ворота суперника. Гарно розіграли удвох дев'ятий номер Татарчук Ярослав та двадцять п'ятий номер Самеляк Михайло. І саме він став автором другого голу у ворота суперника на Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші побажання на матч командам. Підтримати їх. Вже команда Brugge йде вперед. Дев'ятий номер. Самеляк втрачає м'яч, але підхоплює інший гравець. Скидає на дев'ятий номер Татарчук Ярослав. І чудово, чудова гра головою. Результативно у площину воріт. Голкіпер не встигає зреагувати, і ми маємо вже на табло три нуль на користь Brugge. Дуже жваво розпочався поєдинок, буквально займає тринадцяту сходинку серед шістнадцяти команд. Наразі в її активі сім очок, дві перемоги по воротам, п'ятнадцятий номер, можливо, буде розіграш. І пробиває по воротам. Для Brugge ініціативу, знову з м'ячем, шукає партнерів зараз восьмий номер. Знаходить е, на іншому фланзі, переводить м'яч. І ось ми бачимо двадцять п'ятий номер. Пробиває і від рикошету залітає м'яч у ворота команди Antihype. чотири нуль. Знаходить партнера по команді. Розріз дає чудову передачу.
Команда Brugge. Проходить десятий номер вперед, пробиває, дуже небезпечно, пролітає. Чудово розіграли зараз, але не вдалося завершити цю атаку. Зберігається.
You can't deny. I bet you wish it's you and I. I can see that you still try. I'm your sweetest dream, but only in your memory. Only in your memory. By your side it's you and me. Only in your memory. You wish it's only you and me. I really need to get some sleep.
У боротьбі залишає м'яч, скидає на Петрину. Восьмий номер. Пробиває стійка. Стійка рятує. Продовжують шукати варіанти розвитку своєї атаки. Ох. Непогана ситуація. Розіграли зараз Brugge. Дальній навіс і скидання головою під удари з льоту. З льоту забиває зараз чотирнадцятий номер команди Brugge. Жила Євген. На другій хвилині матчу. Дев'ятий номер біля м'яча. Помиляється, скидає одразу Brugge і небезпечно б'є. Розіграли на десятого номера. Не дають йому повністю пройти. Зараз Петрина доєднується до атаки, проходить центр, прокидає далі. Прострільна передача. Antihype з м'ячем. Петрина намагається обіграти одразу двох гравців. двадцятий. Закидають подалі на лівий фланг, на десятого номера. Отримає десятий номер жовту карту. Кович на правий фланг. Прострільна передача в центр. двадцять перший номер. Швидко розіграли кутовий.
Восьмий номер. Переводить гру на лівий фланг суперника. Залишається ще м'яч, проходить у штрафну, прострільна передача, але немає кому замикати її, немає нікого в штрафному майданчику. До атаки десятий номер. Вже в штрафному майданчику має можливість пробивати. Поперечина рятує зараз команду Antihype. Опиняється в штрафному майданчику майже. І розігрують зараз чудову комбінацію. Скидає десятий номер своєму партнеру по команді на другий поверх, і той чудово реалізовує у ворота суперника цей м'яч. Ну що ж, наш рахунок стає шість нуль. Цьому номеру обіграти зараз декілька гравців команди Antihype, зберегти м'яч. Прострільна передача! І провести атаку, але ні, все ж таки вдається їм навіть пробити поворот. І команда Antihype має можливість виконати цей стандарт. Одразу швидко розігрують е- між собою гравці двадцять перший номер і дев'ятий номер. І ось ми бачимо чудовий удар з кута штрафного майданчику. Залітає м'яч у ворота суперника. Автор голу дев'ятий номер команди Antihype. Контратаку від команди Antihype. Помиляється у захисті. Десятий номер один на один з голкіпером. І забиває м'яч у ворота суперника. Дживага Олександр, десятий номер, забиває сьомий м'яч. Рахунок стає сім один на користь команди Brugge. І зараз контратака у виконанні команди Antihype. Віддає назад. Петрина одразу наперед. І намагався через себе пробити. Ну що ж, арбітр дивиться на свій годинник. Вже промайнуло тридцять хвилин.